Що побачив?
Дивлюся, чи сформувався вузол кущення. Але ще я його не бачу через те, що тільки-тільки з'являється третій листочок. Тобто оце вже починається кущення. Три листочка, четвертий листочок. От це означає, що вже починається фаза кущення і буде формуватися вже вузол кущення. Він може формуватися на глибині і 1,5 см, і 3 см від поверхні ґрунту. Оце я дивився. Вітаю, друзі! Шановні аграрії, фермера, хлопці, дівчата, ми вам вдячні за підтримку нашого каналу, за вашу підписку, за ваші вподобайки, за те, що ви коментуєте, поширюєте інформацію. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу, які отримують завжди первими професійну необхідну інформацію і мають доступ дійсно до великих тем по технології вирощування, по системам обробітку, по системам захисту, по підбору сортів гібридів. Тому за вашим бажанням ви також можете стати спонсором нашого каналу і теж будете мати великий доступ до потрібної, хорошої, класної інформації, друзі. Тема сьогоднішнього відео про вузол кущення. Вузол кущення озимої пшениці, друзі. Через те, що це дійсно потрібна тема, необхідно знати, коли він сформується, навіщо він потрібен для рослинки. І тому, друзі, дивіться відео до кінця і поїхали. Друзі, вузол кущення – це є основним органом в озимій пшениці. Він формується, коли вже з'являється четвертий листочок, тобто починається кущення. В вузлі кущення якраз закладаються на майбутнє всі ті необхідні пагони, які потім дадуть колос і дадуть урожай на вашому полі. Тому необхідно дбати про те, друзі, щоб він сформувався, і бажано, щоб він сформувався восени. Через те, що в вузлі кущення ще з осені накопичуються вуглеводи, накопичуються пластичні речовини, які дають можливість перезимувати озимій пшениці. Якщо буде вузол кущення пошкоджений, друзі, то вже все. Це означає, що пшениця загинула. Якщо підмерзла там верхня частина пшенички, а вузол кущення залишився живим, Це означає, що може ще відновитися ріст і розвиток пшениці і що ви отримаєте нормальний урожай. На якій глибині закладається вузол кущення, друзі? Все залежить від сорту, від обробітку ґрунту, від мінерального живлення, від багатьох факторів. Бажано, щоб він заклався, друзі, на глибині 3 см. Але бувають такі випадки, що він закладається і на глибині сантиметр, півтора, і навіть і глибше, 4 см. Але оптимальним глибиною для закладання вузла кущення озимої пшениці є глибина 3 см. Як узнати, чи сформувався він чи ні? Я вже сказав, коли вже з'являється четвертий листочок. Коли ще листочок, два листочка, навіть три листочка. От на цій рослинці тільки-тільки з'являється четвертий листочок і ще вузол кущення. От якщо тут уважно так от прощупати, він вже починає з'являтися. Але ще він не сформувався. Далі, коли він сформується, то тут почнуться вже відростати корінці. Ми знаємо, що є корінці, які відростають зернинки. Це первинні так звані корені рослини. А якщо з'являється з вузла кущення, це вторинні корені, тобто вторинна коренева система. В основному зазвичай відсотків 80, мабуть, 90, що корінці ці з'являються вже навесні. Коли ми викопуємо пшеничку, вже починається тепло, температура вже плюс 10 і вище, і вже починається вегетація, тобто відростання вторинної кореневої системи. Це вже класно, супер. Через те, що поява і формування вторинної кореневої системи дає можливість більшій рослині споживати і вологу, і поживні речовини, і формувати хороший нормальний урожай. Тому, друзі, вузол кущення – це важливий орган. І завжди взимку, коли мінусові температури, там мінус 10, мінус 15, мінус 20 в повітрі, то необхідно знати, друзі, а яка температура на глибині залягання вузла кущення. І тому всі запитують, а яка температура на глибині вузла кущення, тобто на глибині 3 см, розумієте? І в залежності від сорту критичні температури можуть бути, ну, коли пшениця може бути пошкоджена, може бути і мінус 17, і мінус 20. Сьогодні є сорти, які виносять низькі температури на залягання вузла кущення і до мінус 21, і до мінус 23 градусів, друзі. Ну, так звані зимостійкі сорти. Оце ви знаєте тепер Навіщо потрібен вузол кущення, коли він починає формуватися, друзі. І тепер ви знаєте, ну, я сподіваюся, що інформація корисна. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ще раз подобаєчки, коментарі, поширюйте інформацію. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.